Пальчикова гімнастика "Кавун". Обігнавши вітерець десь на полустанку, до перону підійшов поїзд на світанку. Звідкіля він? Із Карпат чи з Полтави, може? Пасажирські поїзди, мов дві каплі, схожі. Та коли рябий кавун винесли з вагона, стало ясно й ліхтарю: поїзд із Херсона. Це мені передала Таврія дарунки. Сонце вивело на них світлі візерунки. Молодці, малята! До нових зустрічей!